Добрий день! Знову раді вітати вас на нашому YouTube каналі торгової марки «Схід». Сьогодні хочемо вам запропонувати нашу новинку дискову борону Navigator 4000. Хоча вже і осінь, більшість польових робіт закінчено, але в поле ще можна їхати збирати кукурузу, так як її ще зараз залишилось багато. І я думаю, що цей агрегат знадобиться вам для цього процесу після збору врожаю. Navigator 4000 має ширину захвату 4 метри, оснащений 22 робочими органами та розрахований під трактори потужністю від 130 кінських сил. Для виготовлення рами цієї борони використовуються профільні труби розміром 100 на 100 на 8 мм. Також хочу зауважити, що для виготовлення катків ми використовуємо цільнотягнуті труби діаметром 42 мм та товщиною стінки 4 мм. Для виготовлення стійки використовується суцільний круг діаметром 60 мм. Диски, що встановлюються на даний модельний ряд, виготовлені з бористої сталі 30 марганець Б5. Нагадую вам, що вузли робочих органів легкозмінні та можуть встановлюватись як обслуговуємі та необслуговуємі. Глибина обробітку даних борін складає до 18 см. Кут атаки робочих органів легкозмінний та регулюється в діапазоні від 0 до 30 градусів. Navigator 4000 має розширену колісну пару для того, щоб при транспортуванні не було ніяких коливань. При транспортуванні даної борони не забувайте встановлювати дані запобіжні пальці. І трохи технічної інформації по даній бороні. Як я вже казав, 22 робочих органи, диски діаметром 660 мм, вага даної борони складає 2 тонни 620 кг, габаритні розміри наступні: довжина 5 метрів 150 мм, ширина 4 метри 220 мм і в транспортному положенні висота 1 метр 450 мм. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, звертайтесь до наших менеджерів та офіційних дилерів з питання придбання даної одиниці. Також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал і до зустрічі з вами!